Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. Я думаю, що з цією стравою я вийшла в ефір якраз вчасно. Я викладу, як я її робила. Цей рецепт настільки простий, але смаку на мільйон. Це у нас яловича печінка на кабачку, на кабачковій подушці. Дуже смачно, дуже ніжно. І, повірте мені, аромати і все стоїть так, що, я думаю, вам сподобається. Печінка зроблена найніжнішим методом. Як я її робила, я думаю, ви побачите. Це бомба. Ніжно, смачно і взагалі дуже вчасно та оригінально. Готуємо разом зі мною і поїхали. І так, з чого розпочинається наш рецепт? Як бачите, печінка ялова, така гарна, широка печінка. З неї потрібно зняти плівку з однієї та з іншої сторони і порізати на кусочки. Це я вам так досконало показувати не буду. Як це все робиться, я думаю, ви це все вмієте. І щоб не затягувати ваш час, я ще одне розкажу. От дивіться, чорний чай крупнолистовий. Я купила самий дешевий в Аврорі, в ньому от таке ось, як бачите, це не пакетики. Це такі листочки гарні. Беремо кастрюльку, ставимо чайник, хай закипає, і сюди всипаємо на літр води одну столову ложку, отак скільки прицепиться, раз і ще половинку чаю на літр води. Запарюємо крутим кип'ятком і накриваємо, хай застиває. Щас покажу. Зараз я заливаю, у мене маленький такий чайничок. Я заливаю чай. Все. Накрила. І хай стоїть до того часу, поки ви будете отак торкатися до посуди, і вам не буде обпалювати ваше тіло. Долоньки не будуть, якби буде приємне на дотик. Оце стоїть і воно запарюється. А ви тим часом розбираєтеся з печінкою.
Пройшов певний час і охолонула моя е, оця заварка. Дивіться, коли береш і отак тримаєш, тобі не пече, значить нормально вже можна заливати. Воно не холодне, воно таке тепле, знаєте, добре тепле. Заливаємо тоді печінку. Щас я це відсуну. Тепер покажу вам печінку. Дивіться, спеціально поклала в світлішу миску, щоб вам було видно. Печінка ріжеться на отакі кусочки, бачите? І товщиною десь сантиметр. Ось отакі куски. У нас всі отакі куски. Не робіть дуже тонкі, бо вона буде не соковита і буде несмачна. Тепер що ми робимо далі? Дивіться, чай ми переливаємо через ситечку. Ось. Тому що якщо ви виллєте з усім абсолютно, ви самі розумієте, що там залишиться листя і потім вам його буде дуже погано оббирати. Перемішали і залишаємо так на годинку. От годину нехай стоїть і отак маринується в чаї. Раніше колись в себе, ну, в дитинстві все нас учили, що потрібно молоком або солоною водою. Ні. Іменно чай робить її, як кажуть, ну, рихлою, такою пористою. І іменно чай з неї зробить те, що нам потрібно. Накриваємо, відставляємо, а самі далі працюємо з овочами. Тепер ось дивіться, у мене два отакі гарні нівроку собі кабачки. Якщо все залежить від того, якими кусочками у вас порізана печінка. Печінка порізана не маленькими, але із, з урахуванням того, що печінка буде трішки при смаженні ступатися, ну менше робиться кусочок, відповідно, тепер нам потрібно різати і такі кусочки кабачків. От, як у мене, припустимо, я буду від цієї широкої, цю відложу, приблизно сантиметр десь, не робіть дуже тонкі, бо вам потрібно буде його просмажувати, і у вас має бути подушка. Воно буде м'якеньке, але що все рівно Отакі кусочки. Скільки у вас кусочків печінки, відповідно, скільки кусочків і кабачка. Ще одне, поки там оце настоюється, ви тим часом поріжете кабачки, можете їх посмажити і викласти на деко. Зараз так само я вам покажу ось зелений, ріжеться так само на отакі кусочки, просмажується, підсолюємо. Кабачки смажимо, як завжди. Підсолюємо їх і в пшеничному борошні на олійці смажимо класичний кабачок. Поїхали! Все-таки вирішила вам показати, що я додаю в кабачки. Кожен сипе ту, е, ті спеції, які він любить. Я добавлю сіль, бачите, сіль і паприку, копчену паприку. Це за смаком. Ви вже, я думаю, знаєте, який ви любите смак, яка вона у вас має бути по смаку, по кількості. Ну, я ось, бачите, отак перемішала трішки. Зараз ще добавлю. Мені подобається. Так, трішки так, одна об одну потерлися. Бачите, як гарно. І сіль буде, і смак буде. Тоді я вже далі показувати вам не буду. Це робиться, мочається в борошно і смажиться. О, бачите, яка краса. Знаєте, коли готуєш перший раз, то воно ніби і те, і те, не розумієш, що за чим, а воно все по ходу. І це, знаєте, коли вдома чекаєш гостей і немаленька компанія, от якраз воно тоді якраз і виручає. Тим більше зараз сезон кабачків. З кабачків вже люди навчилися, роблять все, що хочеш. Все, бачите, перетерли. Все є тепер в борошно і на сковороду. Ну, то я вже вам те показувати не буду.
І так, пройшло достатньо часу. Тепер дивіться, я вам показую. Печінка вся така стала, як бачите, наче побита. Вона ніби рихла така, прям вся така м'якенька. І ми її зараз відсіджуємо ось на друшлаг. Ми її зараз раз. О, бачите? Оце цей результат нам був потрібен. Тепер ми її ось скапає трішки. Ми її підсолимо, спеції, які ви любите, смак солі, який ви любите, це, звичайно, виливається. Це ось назад всиплю. Посолили без нічого. Не потрібно ні борошна, ніде нічого. Ви на гарно розжарену сковороду кусочками отак кладете з однієї, з іншої сторони, щоб вона ніби запечаталась, щоб гарно підхватилися один і інший бік, і викладаємо на кабачки. Ну, я вам потім покажу. Як бачите, печінка прямо добре смажиться на доброму вогні. Отак нам і потрібно, щоб вона була. Хочу вам показати, отак смажиться наша печінка, і потім я її підсмажену перекладаю на смажені кабачки. Отак накривається деко. Оця краса – це робота на півдорозі. Дивіться, підсмажено, все розложено. Тепер ми ставимо в духовку розігріту на двісті градусів на двадцять хвилин. Потім, після цього, ми тримо, ось у мене сир сулугуні, тут двісті п'ятдесят грам, на крупну терку, і через двадцять хвилин ми оце все посипаємо твердим сиром. Коли попливло і стало е, кірочкою такою, знаєте, коли припікається сир, тоді можна діставати. Ну, ось вам і результат. Маємо таку красу. Тепер ми його трішки прикрасимо зеленню. Постоя вихолоне і можна сідати їсти. Краса, ви бачите самі, є. Смак я вам обіцяю. І взагалі дуже вчасна, дуже смачна страва. Сезон вдався. Що ж, на цьому наш рецепт закінчився. Дуже велике вам дякую, що ви зі мною. Щире спасибі за відгуки та коментарі. Ставте вподобайки, я думаю, вам не шкода. СМАКУЙТЕ НА ЗДОРОВ'Я та до зустрічі!